Мої вітання. Ось такий, в народі у нас кажуть, EcoFlow або зарядна станція, яку ми виготовляємо під замовлення. Наголошую, під замовлення це потрібно чекати мінімум дві неділі, щоб ми виготовили таку станцію. По параметрах, значить, по ємності півтори, півтори тисячі ватт, ємність навантаження на його можна робити п'ятсот ватт, це для його нормально. Тобто телевізор, холодильник, газовий котел, по хаті світло, це все працює, цього достатньо. От що знаходиться всередині. Значить, шнури для під'єднання до мережі, для під'єднання зарядного пристрою. Значить, акумулятори залізофосфатні по об'єму дванадцять вольт сто ампер годин, інвертор синусний дві тисячі двісті ватт, так як пишуть, для його нормально це п'ятсот ватт по потужності. Ну і зарядний пристрій дванадцять вольт двадцять ампер годин. Якщо він у вас розряджений повністю в нуль, значить за п'ять годин він заряджається. Повний заряд. От. Зараз у нас якраз немає світла, я ввімкну і продемонструю, як він працює. Попередньо, якщо ми під'єднуємо через мережу, вимикаємо автомат на лічильнику, потім роз'єм один вмикаємо до інвертора, інший в розетку, мережу, і вмикаємо інвертор. Значить, коли він вмикається, він зразу сигналізує. Тут у нас показує заряд батареї тринадцять і шість вольта. Тут зараз показує у нас ваттметр, скільки споживається електроенергії. От зараз в мене працює холодильник, працює газовий котел. Ну, світло зараз не, не працює, бо ще на вулиці світло, от споживає приблизно сто тридцять ватт за годину. Ну, такий чудовий девайс, доволі зручно. Вага його десь приблизно кілограм вісім-сім. Точно не важу. Кому цікаво, звертайтесь.